Ось так. Херсон працює, живе, не дивлячись ні на що. Добрий день. Тобто у вас робота за графіком своїм, правильно?
Дійсно, воно так і є. За графіком.
Я, що б там не було.
Що б там не було. Яка погода, яка ситуація, ми виходимо на роботу і працюємо, звісно.
Тобто, ш- бо місто має бути красивим.
І чистим, саме найголовніше, так.
Да. А що, а що, й- хоче бомблять, а порядок має.
Але працювати треба, звісно.
Добрий день.
Дуже приємно вас бачити на живому місці.
А мені вас приємно бачити. Я таке дурне питання, але ну як, як ви?
Е,
Саме про.
Як ми, ну як, е, ну, треба пожити в цьому місці, щоб зрозуміти. Ви приїхали надовго.
Та ми ненадовго, ну я їжджу та отак всюди-всюди.
Тобто ситуації ре- різні.
От.
В будь-яку секунду от, е, знаходимося на вулиці цілий день і може прилетіти не тільки дрони, і любий снаряд. В небезпеці, ну, за містом дивимося, ми тут живемо, це наше місто.
Ви золоті.
Дякую.